Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ти уявляєш, ця ненормальна народжувати зібралася. Влад подзвонив сестрі вранці, навіть не привітавшись. Давай зустрінемося після роботи, треба поговорити. Добре, звільнюся о 6:00. На початку 7:00 буду вільна, спокійно відповіла Наталя. Домовилися, в нашій кафешці. Як скажеш. Це кафе для них мало завжди особливе значення. Там вони відзначали маленькі перемоги і невдачі. Перше саме тут Наталя жорстко і дуже по-дорослому поставила на місце брата, коли він вирішив кинути університет. Тоді вона переконала його лишитися, і він не раз дякував їй за те. Потім були ще десятки історій, коли саме там старша сестра давала Владові поради, які він у результаті визнав правильними. Його стосунки з Маргаритою від початку їй не подобалися. Різниця у віці, різні погляди на життя. Але вона ніколи не втручалася, розуміла, що у сфері особистого життя брат хоче бути самостійним, хоча добре бачила, яким місцем він ті рішення приймав. Улюблений столик біля вікна був вільним. Наталя тільки встигла замовити каву, як побачила у склі віддзеркалення. Влад підходив до дверей. Діловий костюм робив його схожим на хлопця з обкладинки журналу. Підтягнутий, впевнений у собі, з тією самою усмішкою, яка ще з дитинства рятувала його у найскрутніших ситуаціях. Ну, привіт, красеню. Сестра піднялася і обійняла брата, подивилася на нього з любов'ю і трохи з іронією. Часу у мене небагато, тож давай одразу, коротко й у справі. Рита моя завагітніла і хоче залишити дитину, випалив він одним духом. І що тут незвичайного, спокійно відповіла сестра. Ви ж не підлітки, дорослі люди, знаєте, звідки діти беруться. От саме в тому і річ. Ми ж на самому початку відносин усе обговорили, домовилися, жодних дітей. Вона була абсолютно згодна. Казала, що приймає протизаплідні. А тепер тиждень тому показує мені тест з двома смужками і заявляє: я щаслива, що народжу тобі сина. Що вже й стать відома? Наталя здивовано прижмурилася. Ні, звичайно, радісно зітхнув брат. Але вона впевнена, що це хлопчик. Каже, відчуває, це твоя копія, Владику. Її слова І найгірше, що вона взагалі не сумнівається, дитина буде схожа на мене. Бо, бач, такі гени не можна марнувати. Ну, тоді все ясно. Вітаю, у тебе буде дитина. Сестра ковтнула кави, не зводячи з нього очей. Ти що, змущаєшся? Він майже обурився. Мені не потрібна ні дитина, ні вона сама. Я ж не підписувався на таке. Мені потрібна свобода, розумієш? Ми домовилися. У нас була угода, і я їй не раз нагадував про це. А вона зараз удає, що ніяких розмов не було. Ти смішний, братику, тихо мовила Наталя. Скільки ви разом? 3 роки, буркнув він. І вже рік точно я думав, як це все закінчити. А чому ж не закінчив? Поцікавилася сестра. Звичка. Він розвів руками. Жаль було. Та й загалом жили більш-менш нормально. Просто останнім часом вона постійно істерила. Претензії на порожньому місці, докори, сцени. І все через дрібниці. Хоча, чесно, у питанні шлюбу ми теж все обговорили ще на початку. Вона знала, що я не збираюся ні одружуватися, ні рятувати світ разом із нею. Але тепер їй цього чомусь замало. Влад замовк, зиркнувши у вікно. На обличчі його було роздратування, але за ним Наталя помітила ще щось інше – розгубленість. Він виглядав як хлопчик, що потрапив у пастку, і тепер намагається довести, що це не він винен. Треба ж таке, яке тепер передбачливе покоління. Всі ви знаєте наперед, та не розумію тільки, навіщо ти взагалі з нею жив. Ніяких зізнань, жодного одруження, жодних дітей. Слухай, вона сама затягла мене до себе. Я тоді лише диплом одержав, на роботу влаштувався, а вона вже начальником відділу була. Навчала, опікала, та й закрутилося. Самотня, самостійна, своя квартира. Приручила мене як теля. Ну ти, мабуть, був зовсім не проти. А чого мені було проти? Як сир у маслі. Влад запнувся. Продовжуй, чого ти замовк? Підхопила Наталя. Гарна вона, лише стара. Наталя спрямувала до нього німим поглядом. Їй 38. А ти не знав чи що? Не знав. Вона говорила, звичайно, що старша, але в паспорт я не заглядав. Думав, трохи за 30 їй, максимум 33.
Не така вже й велика різниця насправді. Та й виглядає твоя Маргарита сильно молодша за свої роки. Це зараз невелика. А що потім буде? Мені 40, а їй 52 – жах. І взагалі, як вона могла ухвалити рішення за нас двох? Я не підписувався на роль батька, розумієш? У мене немає грошей, житла, бажання немає, зрештою. Це моє життя, і нав'язувати мені будь-що ніхто не має права. Та розумію я твою злість, і Рита, звичайно, не права. Але дитина вже є, точніше скоро буде, адже його треба ще народити. Що ти збираєшся робити? Хочу втекти від неї і забути все це, як страшний сон. Зробила все по-своєму, хай сама й ростить. Тоді навіщо ми тут? Що ти хочеш від мене почути? Адже ти все вирішив, чи ні? Вирішив, не вирішив. Розумієш, якщо він народиться, це ж буде мій син. І вийде, що я негідник, кинув його ще до народження. Вона, до речі, каже, що від мене нічого не вимагає, що вона хоче свідомо народити собі. Останній шанс і тому подібне. Можливо, так і буде, зауважила сестра. Усі вони кажуть одне, а роблять інше. Спочатку не хочу дітей, потім я вагітна. Спочатку не хочу аліментів, потім зустрінемося в суді. Бачити її не можу. Владе, ситуація зрозуміла. У тебе буде дитина, яку ти не планував. Цьому важко одразу зрадіти. Особливо у 26, погодився Влад. Зате, коли тобі буде 50, у тебе буде дорослий син або донька. Мені таке вже не світить. Адже ми з Тимою теж спочатку хотіли зробити кар'єру, а потім дітей. Він все боявся без грошей народжувати. Ну от, все є у нас, а дітей немає. Так що, братику, життя часом складається не так, як хотілося б. Звичайно, ти чоловік і можеш знайти молодшу дружину, якщо захочеш дітей років у 50. Тільки знаєш що? Дитина – це диво. І якщо вона зараз хоче до тебе прийти, приймай. Не треба відмовлятися від того, що пропонує тобі доля. Але я не хочу одружуватися з Ритою. І жити з нею не хочу. Ти і справді зовсім ще дитина. Та хто тебе змушує одружуватися? Не хочеш – не живи. Допомагай матеріально. Це буде правильно, по-людськи. Народиться малюк, познайомитися треба. І аліменти платити. А раптом це твоя єдина дитина.
Та ну тебе. Роби, як знаєш. Ти ж хотів знати мою думку. Це підлітки виробляють, що хочуть, і думають, що за це їм нічого не буде. Пора вже подорослішати. А ти що Риті сказав? Встиг уже гидоти наговорити. Вгадай із 3 разів. Звісно, встиг. Я вже з'їхав від неї. Коли? Учора. Нормально, усміхнулася Наталя. Якщо сьогодні вибачишся, напише, що злякався, а тепер навіть радий. Вона простить. Ти серйозно? Не вибачатимуся я? Сама нехай вибачається. Саме так, знизала плечима Наталя. Мені час додому. А ти думай, адже є над чим. Влад, звичайно, сестру не послухав. Розірвав із Маргаритою всі контакти. Так він сина свого ніколи й не бачив. Минуло ще 16 років, хлопчику вже 10-й. Його мати відразу вийшла заміж і поїхала в інше місто. Владові було 36. Він сидів на кухні своєї нової квартири, за яку щойно виплатив кредит. На столі стояла пляшка вина і тарілка з бутербродами. Порожньо. Хоча квартира й простора, гарна у новому будинку, але в ній не було ні дитячих криків, ні розкиданих іграшок, ні запаху вечері, що варив би хтось, поки він повертався з роботи. Різко задзвонив телефон. Це була Наталя. «Братик, ну що, вітаю!» Її голос завжди звучав енергійно. «Завтра ж твої 37, а я вже святкувати хочу». «Дякую, сестро, але без святкувань, добре?» Влад ледве видавив усмішку. Не тягне на свято. Не тягне? Не приховувала вона здивування. Ти ж давно живеш як чернець. Хоч раз би влаштував вечірку. Влад промовчав. Ну, добре, мовила Наталя вже лагідніше. У мене для тебе сюрприз. Завтра ввечері заїду. Наступного дня він відчинив двері сестрі. Наталя була зі своїм чоловіком, і не тільки. Маленький хлопчик років 10 розглядав його уважно. «Знайомся, Владе», мовила вона обережно. «Це Даня». Влад на мить застиг. Він ніби повернувся у минуле. Така ж світла чуприна, той самий прищур. Дитина була схожа на нього так, що сумніви відпали миттєво. «Добрий день», – тихо сказав хлопчик і трохи посунувся назад. «Даня?» Влад не міг вимовити більше й слова. «Наталю, а як? Ти?» «Рита поїхала у справах», – пояснила сестра. «Вона заміжня, у неї все добре. Але вирішила, що пора. Хоч раз побачиш його, я вмовила».
Влад не знав, куди подіти руки. Він хотів обійняти, але боявся. Хотів сказати щось розумне, але слова застрягали. Хлопчик дивився на нього без страху, проте з відстороненою цікавістю. «У тебе є приставка?» – раптом запитав він. Влад розсміявся крізь сльози. «Є, хочеш пограти?» Хлопчик кивнув. І все напруження, вся важкість моменту раптом розчинилася. Вони сіли поруч на дивані, узяли джойстики, грали, сміялися, сперечалися. Чоловік відчував, щось нове, невідоме йому досі, входить у його життя. Наталя тихо зітхнула з полегшенням і вийшла на кухню, залишивши їх удвох. Пізніше, коли Данило заснув на дивані після гри, Маргарита приїхала забрати сина. Вона постаріла, але очі були ті самі. Прямі, уважні, трохи втомлені. «Ти молодець», – мовила вона тихо. «Я боялася, що ти відштовхнеш його». Влад глянув на неї пильно. «Пробач, що тоді він не закінчив. Я все зіпсував». «Ми обоє зробили свій вибір», – відповіла вона спокійно. «Я народила і жодного разу не пошкодувала. А я пошкодував». Влад уперше зізнався сам собі. 10 років життя прожив ніби не своє. Рита на те лише зітхнула. «У тебе ще все попереду, а у нього тим більше. Якщо хочеш, спілкуйся з ним. Я не забороняю. Він не знає всіх деталей. Для нього ти лише просто новий дядько. А там, як піде». Вона підняла сонного сина на руки, а Влад допоміг донести його речі до машини. І, стоячи на вулиці, він раптом відчув – життя дає йому другий шанс. Тільки тепер без права втечі. Тієї ночі Влад довго не спав. Він уперше за 10 років уявляв не бізнес-проєкти і відпустки, а те, як син іде з ним на футбол, як він купляє йому велосипед, як свариться з ним за погані оцінки і потім мириться. Ранок настав зовсім іншим. У 37 він нарешті відчув себе дорослим. Влад усе більше брав участі у вихованні Данила. Спочатку рідкісні зустрічі, разом у кіно, прогулянки в парку, футбол по телевізору. Хлопчик звик до нього легко, ніби давно знав його. А він, в свою чергу, пишався тим, що хтось називає його татом. «Тат, допоможеш мені з математикою?» Влад ніколи не чув цього звернення раніше, і кожен раз у нього щось стискалося.
Серйозних стосунків він більше не шукав, та й не траплялося якось. Були знайомства, короткі романи, але всі вони здавалися порожніми. Влад наче відчував, що своє велике кохання він уже прожив. Неправильно, болісно, але воно було. А тепер його завдання – виховати сина настільки, наскільки дозволить життя. Він навчився цінувати звичайні миті, купувати для сина речі, слухати його розповіді про школу. Усе це було важливішим за будь-які поїздки, кар'єру чи випадкові романи. Іноді Наталя жартувала: «Братику, ти так живеш, ніби тобі 60, а не 37. «Мені добре так», – відповів Влад. «Я нічого не втратив, навпаки, знайшов». І вперше за довгі роки він справді вірив своїм словам. Минуло кілька років. Він не став чоловіком із сімейними фотоальбомами, але в нього був син. Живий, реальний, смішний і впертий хлопець, який з часом став для нього найближчою людиною. І хоч життя склалося не зовсім так, як він колись мріяв, Влад відчував, що саме це і є його справжня доля. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.